Бур'ян? Та це нормальний бур'ян. Ти не бачив бур'яна на того самого.
Ну, уголочок став туди.
Що до поля не підійдеш, амброзія по 3 метри. Олександр Михайлович, хіба це бур'ян? Це сміх, а не бур'ян. Це мишій, сизий чи зелений.
Не стій, да. Вивів я її. Вивів.
Знаєш, як по-латинськи?
Як? Як це?
Сетарія вірідіс.
Ні, це я не знаю.
А є ще сетарія гляука. Или гляука. Привіт!
Привіт, Олексій Миколаївич. Привіт.
Привіт, Олександр Михайлович. Я тебе 100 років не бачив.
Я тебе також.
Да.
Всі зайняті, всі займаються справами.
Ти чим займаєшся? Гайки крутиш?
Працюю тихенько.
Працюєш, да? Все те саме, порядок. Вітаю, друзі, на каналі Мистецтво Поля Сергієнка.
Добрий день.
Продовжуємо вас знайомити з нашими експертами, які будуть приймати участь у нашому національному аграрному форумі, який відбудеться 2 листопада. І перед вами найкращий експерт по темі, Олександр Михайлович, скажи, по темі, хотів сказати, інженерія, ну, мабуть, це неправильно, да? Агроінженерія. Зараз немає, да? Агрономи, інженера, зараз повинні бути універсальні люди.
Так. Так.
Я тебе знаю вже 15 років, може більше чуть-чуть, може менше. Ти завжди от мені говорив, що там, де є класний інженер і класний агроном, і вони спільно в місті розуміють один одного, там завжди успіх, да?
Так.
Так?
Так.
І твоє кредо було, і є, залишається, це не влазь в налагоджений механізм.
Не трогай.
А, не трогай, да.
Відлажений механізм. Не трогай.
Це, якщо я пам'ятаю, вроді би слова ілі Генрі Форда, ну, неважливо.
Когось із тих не.
Когось із тих, да. А чому от, не трогай відлажений механізм?
Тому що філософія, та, яка в нас тоді була на початку нашого знайомства, вона залишилась такою, яка вона є. Ми завжди, розумні люди, підбираємо техніку під технологію. І, мабуть, що задача не наоборот.
А не наоборот. Да.
Якщо наоборот, то це банкрутство.
Зеро-зеро.
Банкрутство.
Да.
От. І техніка повинна бути 100% під технологію. І задача інженера любого, той, хто працює в сільському господарстві, головний інженер або інженер на місці, моніторить постійно ринок, дивиться, куди рухається підприємство, в яких технологіях працює, і якщо змінюється технологія, то якою технікою можна це все замінити або додати її до технології. Без високих великих витрат, от, і з максимальним прибутком. Щоб цей був перехід постійно плавний, і він був в тому напрямі, який задає тон агрономія. То я думаю, що це тоді буде успіх.
Ти не спіши, наші глядачі записують, тому не спіши. Але, друзі, ви про все детальніше дізнаєтесь на нашому форумі. Не забудьте зареєструватися вчасно через те, що кількість місць обмежена. Олександр Михайлович, скільки років працюєш уже в сільському господарстві?
Ну, з 25 років, вже 25.
25 років.
25 років.
І це немало. І ти мені говорив, що ти цю справу любиш з дитинства. Крутить, гайки, то сьо там. І в тебе, от, наскільки я пам'ятаю, ти працював в відомих холдингах, на відомих підприємствах. Завжди все було відлажено. Техніка, фахівці, все було ну, розкладено по полочкам, як то кажуть. А таке запитання, Олександр Михайлович, що сьогодні в сільському господарстві України, от, ну, ситуація всі розуміють, не дуже хороша з точки зору і кризових цих явищ, війна, все бачу я на полях, що довго стоїть незібрана кукурудза, як в минулому році, соняшник. Комбайни ми їздимо по Україні, зустрічаємо, яким уже по 40 років. Жатка там 2-3 метри. Привезли з-за кордону, там були на Черкащині комбайни Форшріт, якому вже років 40, купили за 15 тисяч доларів фермера. Є і класні, там Сіари, там Нью-Холленди, Ідеали, там є. Але питання таке, от як от ти б оцінив зараз з точки зору інженера ситуацію в сільському господарстві України?
Ну, якщо найбільші проблеми в умовах війни в Україні, які на сьогоднішній день є, це люди.
Які найбільші проблеми, да?
Це люди, це кадри, да.
Кадри
Механізаторів дуже багато залучено до війни.
в ЗСУ, да.
От, немає заміни. Люди, які працюють на місцях, на жаль, вони не можуть опанувати ту техніку, яка сьогодні є. Вона сучасна, треба навчитися оперувати її, от, і максимально використовувати. Тому це найбільша проблема. В принципі, я спілкуюся з постачальниками техніки по Україні і в наших там розмовах з ними я їм задаю питання, яка кон'юнктура ринку взагалі, що купують більше? То, в принципі, якщо глобально сказати, то запасні частини. Тобто підтримують люди, тому що, ну, це питання, воно дуже надскладне, тому що зараз з експортом проблема, от, ціна впала, всі знають, які ціни зараз на продукцію, тому, відповідно, кожен власник рахує свої можливості і дехто старається не вкладати в розвиток підприємства, а хто, кого є більший запас, хто трошки більше прогресивніший, от, то ті щось трошки вибирають.
Скоро, скоро, мабуть, ремонти в структурі витрат, Олександр Михайлович, доженуть витрати на добрива.
Але в останній із компаній, які я знаю, витрати на ремонти доходять уже до 80 доларів на гектар.
Капець.
Там це події, така, ланцюг такий подій, він, але сам факт таке присутнє.
Угу.
Таке присутнє, тому що працювали, коли не було запасних частин, почалась війна, перестали возити. Відпрацювали на техніці до стану, попрацює, тоді відремонтуємо. І, відповідно, не було своєчасного сервісного обслуговування, тому такі реалії. От. Ну, а деякі компанії тримаються в межах 53 доларів, хто 60, хто 55, тут як у кого одлажена ця вся структура.
А що сьогодні агровиробник більше купляє? Техніка нова чи все-таки вживана? От яка зараз ситуація на ринку?
Мабуть, що більше нової.
Більше нової все-таки беруть.
Більше нової, тому що вже бідних підприємств в Україні немає. Кожен розуміє, що треба вкладати в майбутній розвиток в технології. Ти розумієш, коли ти отримуєш нову техніку, то це плюс 4-5 років в тебе нормальної роботи і нормальних показників, і ти завжди отримуєш той результат, практично, який ти плануєш. А якщо БВ-техніка, ну це таке кіт в мішку, як кажуть, тому що там великі вкладення, і механізми ти всі не перевіриш, і зупинки, а посів це ж день, рік годує, тому тут ніхто не відміняв.
Олександр Михайлович, якщо ми сьогодні все розкажемо, то на форумі на нашому розказувати буде ні про що. Всі почують, подивляться. Я думаю, все інше вони узнають на нашому форумі. У мене таке запитання на завершення. Ти був один із ініціаторів, авторів, розробників різних автоматизованих систем контролю витрат палива, інші там питання точного землеробства, питання там створення для невеликих фермерських підприємств, якраз цих всіх моніторингових програм. Ми про це на конференції, на форумі дізнаємось?
Обов'язково.
Обов'язково, да?
Обов'язково. І навіть трошки більше.
Тобто, тому, яку техніку найкраще купляти, я маю на увазі ґрунтообробна, по внесенню засобів захисту рослин, комбайни, які все-таки сьогодні, ну, у вас чи в тебе великий досвід. Я дякую.
Ми поділимося.
Друзі, ми вас чекаємо на нашому форумі.
Обов'язково. Чекаємо вас.
Не забудьте зареєструватися, а саме головне, не забудьтеся підписатися на канал Мистецтво Поля Сергієнка. Лайки дають можливість інформацію на YouTube піднімати догори і робити її досяжною великій кількості аграріїв. Друзі, ви на форумі отримаєте інформацію від найкращих експертів. Сьогодні ми познайомились з Бондаренком Олександром Михайловичем, експерт по інженерії, по техніці, по всім питанням, що стосується техніки, різної техніки, абсолютно різної. Тому чекаємо. На все добре. Слава Україні!
Героям слава.
Чекаємо на вас на нашому форумі. До зустрічі.
Поїхали з нами.
Поїхали!